Невідомі факти та імена відтепер на сторінках книжки. У Львові запрезентували перший том книги «Українське церковне мистецтво. Західний регіон 1880-1920 роки». Над виданням працювало четверо авторів львівських мистецтвознавців – Олесь Нога, Оксана Гирій, Андрій Туркевич-Клімашевський та Ірина Кодлубай. Книга розкриває цікавинки з історії окремої церкви із сіл Східної Галичини, Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. А також аналізує особливості архітектури, пластики, іконопису, сакрального живопису, навіть вишиваних рушників із цих церков.
Креатив полягав в наступному. Значить, показати українську церкву не просто як святиню, а також як своєрідний музей, якщо хочете, як своєрідний театр, тобто як місце, в якому сформувався весь ідеальний світ пересічного українця.
Також згадують людей, які творили церковне мистецтво. Автори особисто об'їздили описані місця, тому чимало світлин і фактів опублікували вперше.
Для того, хто взагалі не розуміється на церковному мистецтві, це буде цікаво, бо там і прізвища, і тексти, і ілюстрації. Для того, хоч щось трохи розуміється, то будуть абсолютно нові постаті, які ніколи не були згадані в історії українського мистецтва. В силу того, що вони були в армії УНР чи служили у Петлюрівській армії.
У наступних томах обіцяють описати церкви інших регіонів Західної України, а також східні терени.